Саня повертався з рибалки. Він просидів майже цілий день під типовою погодою ранньої весни, коли природа не може визначитися, чи їй дощити, чи сніжити. Але, незважаючи на таку затяжну риболовлю, усе, що він ніс у своєму рюкзаку, це три самотні карасики. Він спіймав чотирьох, але один був такий малий, що він випустив його назад у річку. Будинок Петра стояв самотньо на краю села, відрізаний від інших вулиць широкими городами та посадкою. Він був так далеко від людей, що тут важко було повірити, що він дійсно належав до села, а не просто жив серед лісу. Саня підійшов до двору і обережно, повільно відкрив калитку, очікуючи стрибок лайми, старої Петрової вівчарки. Але на його подив у дворі панувала цілковита тиша. «Здохла вже?» – подумав про себе Саня і закрив за собою калитку. Він зробив кілька кроків по двору і зупинився. Біля будки лежав розірваний собачий ціпок. Не чутно було ані звуку, ані худоби, ані курей, ані навіть якихось комах. Єдиний звук, який долунав до його вух, було тихе завивання нічного вітру. «Гей, сусіди! Гості прийшли!» Тиша. Саня постукав у двері і прислухався. Здавалося, за дверима хтось стоїть. Дихає. «Петро, це ти?» Дихання спинилося. Зсередини пролунав знайомий голос.
Хто там?
«Це я, Саня! Хто ще?»
Саня.
Спокійним голосом повторив Петро.
А, думаєш, мене так легко надурити? Чуєш? Саня! Матюкнись!
«Що?» – розгубився Саня.
Матюкнись, кажу! Виматюкайся, як можеш.
«Ти є**й! Останні мозкові клітини вже про тупий. На ти кому здався, то до тебе хуй зна куди і ще й другом твоїм прикидатися. Саня вже був готовий плюнути, розвернутися і піти додому, коли раптом двері скрипнули і Петро прошепотів.
Заходь, бігом, бігом.
Саня зробив крок уперед, але нетерплячий Петро схопив його за куртку і силою затягнув усередину. Весь будинок смердів перегаром. Петро швидко замкнув вхідні двері. «Ти б**, нормальний?» – злісно заговорив Саня. «Як давно вже в запої? А дружина де?»
Дружина пішла, забрала дітей і з'їхала до мами.
А-а-а. Раптом причина, чому Петро забухав, стала дещо зрозумілішою. А я на рибалку ходив. Думаю, чому б до старого друга не зайти? Та, чесно кажучи, у мене був, мабуть, найгірший поклів у житті.
Переночувати хочеш?
Спитав Петро. Навіть будучи п'яним, він все одно швидко розумів усе без жодних натяків. «Та я...» – засоромився Саня. «Потяг наступний тільки зранку буде, а пішки додому мені шурувати, мабуть, години дві. А на дворі вже ніч».
Ясно, ясно, не парся.
Перебив його Петро і пішов у глиб будинку. Саня хотів піти за ним, як раптом відчув гострий біль. У темряві він вдарив щось ногою. «Сука! Де світло?» Тільки зараз Саня звернув увагу на те, що в будинку не горіло жодної лампочки.
Зараз, зараз, дай свічки запалю.
Пробурмотів Петро. А що сталося? Вітер дроти обірвав? Хоча я щось сильних вітрів не пам'ятаю. Петро проігнорував це і просто вийшов у коридор зі свічкою. У її тьмяному червоному світлі Саня нарешті побачив обличчя хазяїна будинку. І побачене йому не дуже сподобалося. Петро нагадував бомжа, який не спав нормально цілий місяць. Та й сам будинок був не набагато кращим, вікна завішані ковдрами і рушниками, на підлозі розкидані речі, перекинуті стільці. Схоже, дружина вже давненько від нього пішла. Саня розбувся, зняв куртку, а тим часом Петро відійшов на кухню і вийшов з неї з двома пляшками горілки і банкою солоних огірків. «Та ти шо?» – сказав Саня. «Ми стільки не вип'ємо».
Неси.
Пробурмотів Петро таким тоном, наче говорив сам із собою.
Піде перша, піде друга, там чарка, там закусить. Я шо їх, один пити маю.
У нього що, гарячка? – подумав про себе Саня. Але вирішив не тиснути на Петра і просто залишив у коридорі свій рюкзак і пішов у залу. Переступивши через поріг, він автоматично клацнув вимикачем. Кімната миттєво залилась яскравим білим світлом.
Вимкни, вимкни бігом.
Запанікував Петро. Його очі ошаленіли, а шкіра побіліла, як у привида. Саня перелякався і швидко клацнув вимикачем ще раз. Грець із ним, це його будинок.
Тільки но зайшов, а вже як у себе вдома. Світлом клацає.
Продовжив бурмотіти Петро. Бідолага, йому дійсно потрібна допомога. Може, йому треба просто з кимось поговорити? З цими думками Саня сів за стіл і взяв пальцями огірок з банки.
Ну що, Саня,
Голос Петра звучав на диво сильно і голосно.
вип'ємо для сміливості.
Чому саме для сміливості, Саня не зрозумів. Горілка була міцна, і він одразу ж потягнувся за ще одним огірком. Петро, не втрачаючи часу, почав наливати по другій стопці. Саня підняв руку у знак протесту, але він не зупинився.
Все добре, все добре. Чекай, зараз ще сала принесу.
Та щойно він підвівся зі стільця, як одразу ж сів назад.
Іде.
Сказав Петро з відчаєм у голосі.
Точно, іде. Побач, і треба було тобі світлом клацати.
«Хто йде?»
Петро мовчав. Він прислухався до вулиці.
На крильці.
Тихо прошепотів він. Хочеш, я гляну? Петро здригнувся. По його чолу побігла крапля поту.
Сиди.
На крильці за вхідними дверима почалися кроки. Хтось торкнувся дверної ручки, покрутив її, а потім відійшов назад. Було чутно, як він пройшовся вздовж будинку до вікна, під яким вони сиділи, вікна, завішаного товстою ковдрою.
Віддай мою ногу.
Глибокий голос луною прокотився по кімнаті. Саня здригнувся від несподіванки і мало не скинув на підлогу свічку. «Що це таке?» Петро мовчав. Його очі були прикуті до стола. Губи ворушилися, але не видавали жодного звуку.
Віддай мою ногу.
Знову почувся голос. Цього разу він звучав, наче одразу звідусіль. Саня піднявся і почав шукати якусь зброю.
Сиди, кажу.
Наказав Петро і почав розливати ще по стопці.
Нічого він не зробить. Не має права, розумієш? Просто налякати нас намагається.
Саня нічого не зрозумів, але сів назад на свій стілець. Ковдра на вікні заворушилася.
Зараз скине.
Попередив Петро. Ковдра почала тремтіти, наче хвиля, але вона не впала. Один із цвяхів продовжував її тримати. Але тепер вона більше не закривала вікно повністю, і тьмяне місячне світло залило кімнату. За вікном не було нічого, лише темрява і порожній двір Петрового будинку. Аж раптом у ньому з'явилася трикутна голова на тонкій шиї. Саня мало не впав зі стільця. Очі істоти були круглі, наче мильні бульбашки, а трипалою рукою він торкався скла, наче жаба. «Хто це?» – мало не закричав Саня.
А ти як думаєш? Прибулець.
«Хто?»
Прибулець. Не викаблучуйся.
Віддай мою ногу.
Цього разу голос звучав, наче зі стелі. Петро захитав головою.
Паскуда, прикидається мерцем, знає, що я їх з дитинства боюся.
Петро потрусився усім тілом, наче щойно прокинувся, а потім повернувся до Сані і сказав нормальним голосом.
Та сиди спокійно, розслабся, розслабся, кажу. Я спершу такий самий був, сидів напружений, сокири з рук не випускав.
На дворі знову стало тихо і темно. Прибулець зник. Саня взяв зі стола стопку горілки і обережно глянув у вікно.
Просто не бійся, всередину він не зайде, немає дозволу. Я це на третій день зрозумів.
Віддай.
Знову закричав голос. Цього разу він був тихішим і більше нагадував звичайну людину.
Та нема в мене твоєї сраної ноги! Залиш мене в спокої! Пертий, як баран, віддай, віддай!
Він ногу свою загубив.
Ногу від літаючої тарілки. Хтось відкрутив її, він думає, що то був я. Те, що ти припаркувався у мене на городі, не значить, що я тепер відповідальний за твій драндулет.
Віддай мою ногу.
Затремтіло скло. Він мову нашу знає, помітив Саня.
Тижні два опанував вимову, а матюкатися все одно не може. Заскладна для нього концепція. Давай ще по одній, для мужності.
Краще віддай.
Пригрозив голос. Петро помітно занервувався.
Зараз крутити буде.
Нечітко попередив Петро.
Просто не рухайся. Сиди на місці. Це лише видіння.
Хоч Петро й сказав це, але все одно затиснув пляшки горілки у себе між колінами. Будинок трухнувся і нахилився набік. Саня запанікував і впав на підлогу. Дім стояв так цілу хвилину, але, незважаючи на це, стіл та стільці не зрушили з місця.
Зараз ще догори дригом поставить.
Нервово передрік Петро. І, як він і сказав, одним різким рухом підлога під їхніми ногами обернулася на стелю. І знову жодні меблі у кімнаті не зрушили з місця, і попри те, що вони зараз висіли у повітрі, ніхто з них не впав униз.
Віддай мені мою ногу.
Голос прозвучав, наче у самого вуха.
Просто не рухайся. Він не хату крутить, він у наших головах щось крутить. Закрий очі, а то вб'єшся.
«Скільки воно триватиме?» Саня відчував, як його обід підступно піднімається по стравоходу.
Ох, це тільки початок. Він ще навіть трусити не почав.
Прибулець поставив будинок на місце, а потім знову крутанув навколо своєї осі. Потім знову. І знову. Десь під час третього оберту Саня втратив свідомість. Коли він прокинувся, все вже скінчилося, тільки пальці його інстинктивно трималися за ніжку стола. Петро сидів за столом з багатостраждальницькими сльозами на очах.
І знаєш, що найгірше? Не вірить, сука.
Жалівся Петро.
Я йому кажу-кажу, а він не вірить.
Він шморгнув носом і поставив горілку на стіл. Саня глянув у вікно і знову побачив там трикутноголового прибульця. Сані здалося, що у його бульбашкових очах він помітив якусь надію. «А ти точно її не брав? Ну, ногу?»
Петро важко зітхнув.
Нащо я б її брав?
То поясни йому.
Сам спробуй.
Саня глянув у вікно. Прибульця там більше не було, але його тихі кроки чулися за вхідними дверями. Саня встав і підійшов до них. Чуєш, хлопче, ти помилився. Не брав Петро твою ногу. Немає її тут,
Віддай мою ногу.
відповів голос за дверима.
Бачиш, він тебе навіть не слухає.
Може, в поліцію подзвонити?
Поліцію? А де я вибухівку риболовну сховаю, а оленину, яку я без ліцензії вполював, вони мені ще більше проблем принесуть.
Переможений, Саня сів назад за стіл.
Навіть лайма втекла.
Сказав Петро з сумом у голосі.
Порвала ціпок і втекла. Усі мене кинули, я лишився один.
Заспокойся, спробував його підбадьорити Саня. Не впадай у відчай, щось придумаємо. Це все ж таки розумна істота, якось домовимося.
Краще віддай.
Гукнула розумна істота з-за вікна.
Швидко пий, Бог його зна, що він ще може утнути.
І вони випили. І чекали. Будинок не рухався. На дворі теж панувала тиша. Може, він пішов? Обнадійливо сказав Саня. Петро повільно похитав головою. І тоді вони почули воду, річку. Річку? У цій місцевості? Серед ночі? Посеред снігу? Гуркотіння води ставало гучнішим. Помилки бути не могло. Дика течія біжить прямо у їхньому напрямку. Вони побачили її у вікні. Вона зламала паркан і залила двір. Рівень води зростав. Швидко. Через хвилину піввікна було вже під водою. «Скло трісне!» – запанікував Саня.
Та ні не трісне.
Роздратовано відповів Петро.
Нема там ніякої води, все його срані фокуси. Він мене вже і під землю ховав, і в космос кидав.
За вікном пропливав Санін рюкзак, а за ним пливли три самотні карасики. «Гей, це ж мій улов! Як він...»
Тому я і позавішував вікна.
– сказав Петро стомленим голосом. Потім підійшов до вікна і спробував натягнути ковдру назад, як раптом з того боку скла на нього глянуло бліде обличчя мертвої людини з широко розплющеним ротом. Саня так і не зрозумів, хто закричав – Петро чи мрець. Петро зробив крок назад, впав на підлогу і втратив свідомість. І прямо в ту мить усе спинилося. Не було ані мерця, ані води, ані рюкзака, ані риби, лише ніч та самотній місяць у небі.
Петро сидів за столом і порожньо дивився на догораючу свічку. Саня не знав, що робити, тому налив йому ще одну стопку горілки. А не знаєш, хто міг ногу його скомуніздити? Кілька секунд Петро мовчав.
Та хто завгодно міг.
Нарешті викрикнув він.
Тут постійно якісь цигани шниряють. Якось у мене лопату стибзили прямо з двору, і навіть пес не прокинувся.
Скоти, погодився Саня. А найгірше у цьому те, що крадій з ногою зараз, мабуть, спить, а ми тут за нього страждаємо. Саня обережно глянув у вікно. Трикутноголовий прибулець дивився прямо на нього. Мабуть, думав про свій наступний крок.
Що він там робить?
Спитав Петро. Та просто стоїть у дворі. Ні, чекай. Він закладає дрова під сарай. Гей, він його спалити хоче?
Брешеш!
Перелякано крикнув Петро і миттєво стрибнув до вікна. Прибулець акуратно складав дрова своїми тонкими ручками під стіни старого сараю, а потім подивився прямо на Петра.
Не віддаси?
Спалить!
Запанікував Петро.
Точно спалить!
Він побіг до кутку кімнати і схопив сокиру. Потім він побіг прямо до дверей. Саня ледве встиг його зупинити. Ти ж казав, що він нічого не робить, що це просто видіння.
А якщо ні? Я знаю, де він взяв ці дрова. Дрова точно справжні.
Вони почули тріскіт вогню. Дуже швидко полум'я стало таким яскравим, що свічка їм була вже не потрібна.
Там же вибухівка.
Петро мало не виронив сокиру собі під ноги.
Він що, правда?
Він підійшов до вікна і поклав руку на скло.
Хоча якось швидко воно зайнялося. Він навіть керосином їх не поливав.
Його роздуми перервав гучний вибух. Дах сараю відлетів.
Вибухівка.
Пробурмотів Петро.
Може, й правда краще віддати.
Саня розгубився, перетравлюючи в голові щойно почуте. Що ти сказав? Може, краще... Ти що, справді вкрав її? Петро мовчав, явно думаючи над своїми наступними словами. А потім плюнув і злісно закричав.
Сам, бляха, винуватий. Не треба було на моєму городі паркуватися. Іду я додому, бачу його драндулет, двері відкриті, нікого нема. Ну я й подумав, а грець із ним. Я сам автомеханік за освітою, що я, не розберуся, як його тарілку крутити. Ну я і взяв із сарая інструменти, підпер її дровинякою.
Віддай мою ногу.
Наполягав прибулець. «Віддасть!» – крикнув Саня.
Якого біса ти моє добро розбозарюєш?
«Бо це його добро!» Тепер вже настала черга Сані бути злим. Ти або віддаси, або в психушці житимеш. Він тебе ніколи не залишить.
Ну і нехай.
Та Просто віддай її вже!
Ні! Я вже так настраждався за неї, що я вже її заслужив.
Саня навіть не знав, що йому на це відповісти. А як щодо мене? Я за що страждаю?
Ти сам напросився, я тебе сюди не запрошував.
Покажи!
Покажи що?
Ногу, ногу мені покажи! Петро затих. Він обережно глянув у вікно, а потім тихенько пішов до спальні. Через кілька секунд він повернувся з якоюсь металевою трубою довжиною десь у метр.
Ось, тільки не торкайся.
Презентував Петро. Це вона? І це за неї твій мозок в кашу перемішують? На що вона тобі взагалі потрібна?
Ти не розумієш, воно розкладається. Глянь.
Він прокрутив один кінець труби, потягнув за інший, і нога подовжилася вдвічі. Він зробив це ще раз, і довжина ноги знову подвоїлася. І знову, і знову. Здається, він припинив її подовжувати лише через те, що більше розміри будинку не дозволяли.
До дванадцяти метрів розкладається. І не лише це, глянь, яка вона легка і не гнеться. Диви, я її однією рукою за кінець тримаю.
І що з того? Ну розкладається вона, варта це твого глузду. Ще тиждень цих тортур і тебе в кімнаті з м'якими стінами замкнуть. Петро склав ногу назад і сховав з поля зору прибульця. Слухай, просто віддай йому ногу. Чекай, слухай, віддай йому цю штуку, і я тобі зроблю таку саму на заводі, з алюмінію. Що скажеш? Петро дивився на свою палицю, наче дитина на цукерку.
Вона гнутися буде.
Буде! Саня почав втрачати самовладання. Але ніхто твій будинок крутити не буде, дебіле! Петро не відповів. Він просто сів на підлогу, не відводячи погляду від палки. Ти від алкогольного отруєння зігнешся швидше, ніж встигнеш з нею погратися. Губи Петра почали тремтіти.
Обіцяєш?
Що обіцяєш?
Зробити з алюмінію таку саму.
Слово даю! Петро почав підніматися, а потім знову сів. Або я зараз ці двері відкрию, пригрозив Саня. Сам йому поясню, як ти її заслужив. Петро зі злобою подивився на Саню. Потім він встав, підійшов до дверей, відкрив їх і викинув палку у сніг.
Забирай, щоб ти подавився.
Петро закрив двері і замкнув їх. Потім він повільно повернувся до столу і налив собі ще стопку горілки. Але Саня цього не бачив. Його очі були прикуті до маленького трикутноголового прибульця, який, не поспішаючи, підняв зі снігу свою ногу, обережно витер її своїми трипалими руками і пішов повз нетронутий сарай у бік калитки. Але перш ніж він вийшов за межі двору, він глянув на Саню своїми великими бульбашкоподібними очима.
Калитка закрилася. Петро сидів за столом і з тугою дивився на пляшку горілки.
Не забувай, ти обіцяв, слово дав, з алюмінію, таку саму, розкладну, до дванадцяти метрів.